Вітаю, ви на каналі Вінавто, і сьогодні поговоримо про любов з першого дотику і наразі ніж Ruike Jager F сто вісімнадцять в зеленому кольорі. І щойно він потрапляє до вашої руки, ви з ним вже не хочете розставатися ніколи. Ось такий збалансований, крутий, надійний помічник із висококласної твердої сталі, з такими же десятими накладками, які якимось таким дивним чином оброблені, що він лягає в руку просто як влитий. Клинок виконаний із сталі марки чотирнадцять С двадцять вісім Н і загартований до твердості шістдесят одиниць, завдяки чому витримує навіть значні навантаження. Форма клинка кліп-пойнт і поєднана з гладким Stonewash покриттям. Однією з основних переваг даної моделі є монолітність клинка. Її товщина чотири і п'ять міліметра, загальна довжина двісті двадцять три міліметри і довжина самого клинка сто десять. В комплекті з цим ножем ідуть фірмові ножни з системою фіксації, які не дадуть ножу випасти. А також цікава система кріплення, яка може кріпити цей ніж в вертикальному положенні на вашому ремені або в горизонтальному. Ось в таких положеннях може кріпитись цей ніж на ваших... Оп, раз, два, три. Три варіанти. Вниз не рекомендую, бо від контакту з цим ножем залишаються дуже позитивні враження. Ось як він класно працює в дії. Також він чудово наріже ковбаску чи сальце на природі. А замовити його можна, як завжди, на нашому сайті. Посилання під відео, а контакти в шапці товару. Ставте лайки, отримуйте бонуси.